У Кременчуцькій міській публічній бібліотеці, що по вулиці Європейській, цієї неділі було гамірно. Квіти, теплі слова, пісні, вірші. Поетка, членкиня спілки літераторів «Славутич» Віта Гориславець зустрічала гостей та друзів. Жінка розповідає, сьогодні може зібрати чимало однодумців на свій творчий вечір. А от перші вірші, які були написані про любов, лягли, так би мовити, у стіл.
Я написала вірш у підлітковому віці. Це були рядки про кохання, навіяні моїм сном і навіяні поезією, яку я читала у жіночих журналах. Мені так це подобалось, і я спробувала, в мене вийшло. Загалом то я писала вірші про кохання і складала в своєму зошити, і ніхто їх не бачив. І так воно і залишилось, бо воно все російськомовне. Колись я мріяла про книгу, про кохання ще не все сказали.
Вже згодом змінилися теми, змінився стиль написання, каже авторка. Змінилося і її бачення слів, які лягали на папір.
З 22-го року я стала писати українською мовою, і я почала писати громадянську лірику, патріотичну поезію. Тому що такі емоції, такий час, ми дозволили собі бути вільними українцями.
Нині жінка є частиною бібліотечної родини, тож серед тих, хто прийшов на захід, були і колеги.
Завдяки вам, Віта Миколаївна, наші заходи стали більш поетичними, більш жіночими, більш яскравими. Ви яскрава жінка, ви вносите в наше життя яскраві промені.
Сама авторка віршів, які стали частиною багатьох україномовних збірок, розповідає, натхнення може спіймати її будь-якої миті – на прогулянці чи вдома. Головне – встигнути записати рядки. Так з'явилися ліричні тексти про дитинство поетки.
Було в нас чисте небо та спокійне, щасливі ранки, дні та вечори. Життя ми бачили таке надійне, лякали лише грози та вітри.
А також вірш, що став частиною збірки «Незламні», у якому авторка пише про військових та волонтерів.
Незламні наші воїни хоробрі, відкриті та сміливі в них серця, неначе ангели небесні, добрі, вони на боці світла до кінця.
Пісні, теплі слова – все, що треба талановитій авторці, було на творчому вечорі. Сама ж Віта Гориславець констатує, готова подарувати ще не один вірш свого авторства, аби тільки публіка залишалася серед поціновувачів її рядків.